Ще один крок до згуртованості громади. В Івано-Франківську провели шашковий турнір та ярмарок на підтримку Карпатського шпиталю. До ініціативи долучилися і військові, і цивільні мешканці. Як усе відбувалося, розкаже Тетяна Дадак.
Площа Міцкевича перетворилася на простір благодійності. Тут палатки з випічкою і сувенірами, а поруч шашкові дошки, за якими змагаються ветерани та мешканці міста.
Це шашковий турнір з нашими ветеранами, з нашими пораненими бійцями, які лікуються в госпіталі в нашому Карпатському. І можна грати будь-кому з мешканців, приймати участь за донат, зіграти, поспілкуватись, підтримати наших хлопців. І всі виручені кошти сьогодні ми спрямуємо на підтримку нашого шпиталю.
Організатори кажуть, спорт для ветеранів – це не лише дозвілля, а й важлива частина процесу лікування, адже він допомагає тренувати мозок та відновлювати психологічну стійкість.
Хлопці, коли приходили ще в клуб, там з госпіталя, я бачив перший раз, тільки почалась війна, десь через півроку, от, то вони спочатку так прийшли, наїжачились, що ой, ми в шашки не... Потім, коли почали розмовляти, почали грати, вони о, зацікавились. Ну, їм було цікаво, вони вже цікавились цим всім. От, і задоволені вже грали.
Серед учасників заходу Олексій. Він пішов на фронт у дві тисячі шістнадцятому році ще студентом. Зараз лікується після поранення ноги.
Дуже добре, що такі заходи проходять у вашому місті, і хотілося б, щоб, мабуть, цю тенденцію переймали і інші міста, і залучали також і військових, які, які і проходять лікування, і не тільки військових, а також і цивільних, тому що це, так сказати, об'єднує їх, тому що зараз організувалася така трішечки як прірва між військовими і цивільними. Тобто це трішки нас це зближує, тому що якась, якась така спільна справа, яка не пов'язана з чимось негативним, а навпаки більш приносить позитиву в цей буремний час.
До гри у шашки долучилася й пані Людмила.
Побачила в телеграм-каналі, зацікавила, ось я прийшла, я любителька, люблю грати в шахи. Це благодійний, і я, ну, залучилася, бо це дуже важливо зараз.
А поруч на площі організували спортивно-розважальні естафети для дітей.
Важко сказати, що це свято, але ми стараємося, щоб наші дітки мали теж життя, щоб вони побігали, продемонстрували свої швидкісні здібності і розвіялися, і виплеснули свої, свою енергію.
Під час заходу на підтримку Карпатського шпиталю вдалося зібрати тисяча сімсот шістдесят вісім гривень.